Привіт, мене звати Андрій, і я вам розповім сьогодні, чому keyCRM є найкращим вибором для практично будь-якого малого або середнього бізнесу в сфері CRM-систем та автоматизації бізнесу. І так, перше, що варто сказати, в нас є, звісно, розділ воронок або лідів, де можна збирати заявки, угоди вести, ліди збирати з різних ваших сайтів, тобто з форм, через API, з чатів різноманітних, з дзвінків, телефонії можна створювати воронки, так званий канбан, і вести всі свої контакти, прогрівати там клієнтів чи лідів і доводити їх до продажу. По заявкам. На прикладі однієї воронки ви бачите, тут є воронка продажів, можна зробити будь-яку кількість воронок з відгуками, з лендінгами там і так далі. Тут ми бачимо в кожному стовпчику воронка, новий, комерційна пропозиція, думає, перший контакт і так далі. Створювати заявки можна або вручну, просто додаючи дані вашого клієнта, ви можете створювати додаткові поля собі в заявочки, ви можете додавати до заявки товари чи послуги і таким чином працювати з потенційним клієнтом. Також можна імпортувати заявки з файлу, якщо ви переходите з іншої системи в keyCRM. Можна фільтрувати, детально шукати дані і так далі. Також в кожній картці, в кожній заявці ви можете або написати клієнти, в нас є інтеграція з чатами, тут же можна вибрати, куди саме написати, або це буде в уже існуючий діалог з клієнтом, якщо він вам раніше писав, або ж це може бути в новому діалозі. Давайте спробуємо знайти, де тут уже є контакти. Ось з даним клієнтом ми ще не спілкувались, телефон його в базі немає, програма пропонує відкрити цей діалог в даних програмах на комп'ютері. Або ж можна написати, якщо діалог з клієнтом вже, наприклад, був. Ось, можна продовжити діалог в Instagram з клієнтом, який до цього нам уже написав. З правої сторони будемо бачити всі коментарі, будемо бачити всю переписку з усіх каналів з клієнтом. Тобто, якщо ми з ним спілкувалися в Instagram, потім в Telegram, потім подзвонили, потім в Viber, а потім написали смс-ку, повністю вся комунікація буде тут видно все, що ми писали клієнту. Можна ставити задачі до конкретної заявки чи угоди, можна дивитися UTM-мітки, якщо вони були передані, і історію дій по самій заявці. Далі. Ви можете створювати будь-яку кількість таких воронок, регулювати з різних сайтів, з різних джерел, які у вас є, і працювати з заявками, доводити їх, власне, до продажу.
По завершенню, як тільки ви завершуєте роботу з заявкою, вона може перейти в один із фінальних статусів. Або невдалі, вони будуть червоними статусами, або вдалу. Це один статус, який ви можете назвати як завгодно. І цей статус може робити декілька речей. Або просто залишиться заявка в цьому статусі, і все, більше нічого не буде відбуватися. Тобто ми клієнту продали, наприклад, гроші прийняли, все добре. Або цю заявку можна перевести або в замовлення, якщо це у вас був потенційний клієнт, і ви його дотисли до продажу саме товару, і тоді ця заявочка перейде в розділ замовлень, де ви вже будете з ним працювати як з замовленням, там e-commerce, складські залишки, і от все, що роблять в товарному бізнесі. Або ж можна перевести цю заявку в іншу воронку. Тобто, наприклад, у вас може бути одна воронка, це там холодні ліди, тобто ми їх там прогріваємо, доводимо. І коли вже ми ліду щось там чи продали, чи він став більш теплим, ми його переводимо в іншу воронку, в якій продовжуємо з ним роботу, чи виконуємо замовлення, щоб не забути, і так далі. Обидва сценарії можливі.